Вітаю, друзі. Візит Кена Келлога, спецпредставника Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, до України перенесений. Спочатку його чекали до Мюнхенської конференції, але щось трапилось і невідомо поки що, і візит перенесли. Перенесли на 20 лютого, це саме вже після Мюнхенської конференції. І наш МЗС навіть анонсував його візит, але пам'ятаючи, що вже раніше теж був анонсований візит і його скасували, то зрозуміло. Візит відбудеться тільки якщо будуть результати. Якщо ніяких результатів не будуть, знову скасують, вибачаться і скажуть, ну так зірочки стали. До речі, на Мюнхенській конференції буде присутній не лише Келлог, а й ще віце-президент Венс. Вони офіційно зареєстровані як учасники, і про це відомо, якщо подивитися перелік, хто там буде. Трампа в переліку немає. Трамп повинен бути там виключно в одному випадку, якщо був би якийсь результат по перемовинам між Україною, Сполучені Штати з Україною, Сполучені Штати з Росією. Скоріш за все, що якраз по другому треку результатів не буде. А раніше анонсована інформація про те, що Трамп буде особисто представляти свій мирний план, був якраз ґрунтувався на тому, що будуть якісь новини, які можна буде сформувати, і не той драфт, який зараз є у Келлога, а саме вже готовий план з покроковими діями, і якщо не термінами, то хоч би розумінням, що за чим повинно відбутися і через який відрізок часу. Це не стається. Більше того, саме Трамп повинен був включатися на Мюнхенській конференції і говорити про свій план. Якщо це не станеться, а зараз все говорить про те, це, скажімо так, і інсайди, і розуміння процесів, тоді можна казати, що прогресу немає, і кожен з тих, хто приїде на Мюнхенську конференцію, а саме Келлог і Венс, приїде з зовсім своїм порядком денним. Кожен буде просувати своє. До речі, чому не буде, скоріш за все, Трампа? Ну, тому що зараз його відносини з Європою вкрай погані, особливо на тлі його заяв, і він не поспішає приїжджати. Але в нас мова не про Європу, а про Україну. Тому повертаємось до нашої проблеми. А є одна історія. Зараз американці не мають ніяких варіантів, як можна примусити Росію сісти за стіл перемовин. І вони це кулуарно визнають. В Києві на Печерських пагорбах в офісі президента сподіваються, що американцям щось вдасться, а американці кажуть вже офіційно, словами того ж самого Келлога, що треба стабілізувати фронт. Без стабілізації фронту, без того, щоб росіяни не просувалися далі, неможливо почати переговори. Це зав'язано, як ми знаємо, на мобілізації, підняття мотивації українців. Цим займатися Зеленський не хоче і далі сподівається на якесь диво. На жаль, такі імпотентні дії нашого президента не призводять до потрібного результату ані для України, ані для американців. Далі.
Зеленський вже позначив, що він готовий приймати участь у перемовинах, готовий йти на поступки. Про це, до речі, вже заявляли американські посадові особи. І ми про це чули і від Рубіо, і від Келлога, так от, і навіть від Трампа. Так от, всі розуміють, що Зеленський вже готовий, він обізначився, і Трамп по факту теж готовий, але всі чекають Путіна. А Путін не хоче цих перемовин. Більше того, він тягне час і тягне по конкретних пропозиціях і вимогах. Він далі розповідає, що відкритий, але нічого не хоче, і більше того, шукає можливості відмовитись. Ну, наприклад, шукає можливості, щоб Зеленський знову назвав його якось так, щоб він сказав: бачите, з цим неадекватом я взагалі не хочу розмовляти. Або щоб Трамп щось таке не сказав, щоб теж стало приводом для відмови для наступних контактів. Чому? Тому що у Путіна все гаразд. Він витрачає своє м'ясо, в якого в нього вистачає, хоча є деякі проблеми. Він захоплює території в Україні, він витрачає гроші, які в нього є, він просувається. Якщо б він витрачав м'ясо, витрачав гроші і не просувався, то це якраз була б для нього мотивація почати якісь перемовини. Цього немає. А Зеленський, знову нагадую, не займається тим, що повинен згідно закону, і те, що від нього вимагають зараз американці. Зробіть хоч щось, Вова, кажуть вони, займись, стабілізуй фронт. Для цього треба все ж таки підіймати питання мобілізації, як би Зеленському не хотілося. Але тут теж є проблема. Навіть якщо порахувати зараз, ну, всі наші навчальні центри, всі, хто може, ну, десь 33-35 тисяч за місяць можуть готувати, а потрібно 1200. Ну, це для розуміння, скільки місяців будуть готувати і наскільки може все це відтермінуватися. Це про потреби фронту і взагалі, що треба робити. До речі, чим більше часу Зеленський відмовляється займатися своїми обов'язками, тим більше буде лаг у часі для Путіна, щоб він не починав активні перемовні процеси. Він просуватися буде далі на фронті. Це його влаштовує значно більше. Так от, Путін однозначно не хоче бути тим, хто стає ініціатором зриву перемовин для всього світу. Бо на нього дивиться і Китай, і Схід, на нього дивиться і глобальний Південь. Це ми розуміємо. І він це розуміє. Тому цих домовленостей він не хоче. Взагалі. І він хоче тягнути час або спровокувати ситуацію, коли він може сказати: дивіться, я робив все можливе, я формував, я готувався, а вони, от вони зірвали цю ситуацію. Тому тут дуже цікава історія. Але ще цікавіше воно може стати, якщо Путіна зупинять на фронті. Що для цього треба, я вже казав. І ще бажання Зеленського. От без бажання Зеленського, щоб він цим займався, це досягнути неможливо.
Головне, щоб Путін хоче отримати для себе момент, коли він може спокійно вийти до своєї преси, навіть до західної, і сказати: дивіться, я робив все можливе, а вони не захотіли. Ну, наприклад, він може сказати, коли буде ставити умови, на які Україна не зможе піти. І це буде зрозуміло. Але він не хоче бути знову ж тим, хто зірвав ці процеси. А Трамп, навпаки, хоче вийти і сказати: бачите, я припинення вогню, бачите, це я зробив. Я обіцяв, що українці, росіяни не будуть вмирати, і я це зробив, я миротворець. Будь ласка, не забудьте в кінці року вручити мені Нобелівську премію миру. Саме приблизно так скаже Трамп. Остання частина не буде сказана, за нього це скажуть інші, але посил буде зрозумілий. Більше того, встановлення миру, пошук гарантій, безпеки, формування нової безпекової концепції, нова конфігурація регіону – це вже буде займатися не Трамп і навіть не Зеленський. Цим буде займатися Європа, на яку хоче скинути всю відповідальність і всі ці процеси Трамп. До речі, це потрібно Україні. Тому Україна погодиться з тим, що є, і вимушена буде. Ну, через те, що так складуться умови, а Зеленський для цього приклав багато зусиль, щоб саме так склалися умови. Це від звільнення Залужного до саботажу мобілізації, від ігнорування внутрішніх проблем до толерантного ставлення до корупції, від розколу всередині країни в суспільстві до... Ой, це може тривати годинами, якщо перераховувати все, що він накоїв. Так от, Європа і Україна будуть далі це все виписувати не Трамп. Трампу потрібно головне – припинення вогню. А Путіну воно не потрібно. Тому ми зараз і спостерігаємо це затягування часу. Келлог сподівався отримати все ще до 14 лютого, до початку Мюнхенської конференції, приїхати в Україну, покомунікувати, все зробити. Далі на Мюнхенській конференції би Трамп отримав, фурор. Цього не сталося. Трамп перший раз відверто роздратований. Путін тягне час і далі шукає можливості вийти з цих процесів, звинувачивши в цьому всьому американців або Україну. Трамп намагається отримати своє і буде тиснути на Путіна далі. Він хоче бути тріумфатором. Тому далі, що я можу сказати?
Якщо не стабілізувати фронт, то Путін буде реалізовувати те, в чому він впевнений. А саме в те, що за десь найближчий рік, до кінця року, він зможе дотиснути Україну до капітуляції. Особливо, якщо, підігруючи цій ситуації, Зеленський не буде займатися підняттям мотивації служби в ЗСУ для українців, зміною умов служби, формування нового підходу і взагалі не очолить процеси мобілізації. Так от, припинення бойових дій через все це, навіть якщо на всі готові заявити на наступний день, що от все, давайте, ні, вони не на часі для Путіна. І це треба розуміти. Зараз його фактично заганяють дипломатично, саме дипломатично. І заганяють через те, що показують, от дивіться, ми можемо для вас, наприклад, Трамп нещодавно закрив департамент, який займався переслідуванням російських олігархів, як прояв доброї волі. Дивіться, я можу зробити навіть так і пояснити це, але Вова, це іншому Вові вже, кремлівському, давай роби хоч щось. Тому закінчення війни поки не зрозуміло коли, ми всі це розуміємо, розумні люди, а от припинення вогню гарантовано не в інтересах Путіна. Адже буде все зупинено від логістики до передислокування військ, від постачання до забезпечення, від наступальних дій до підготовки до наступних процесів. І відновлювати військовий стан після от всього цього для всіх буде дуже дорого. Ситуація війни, ну, це історія, коли ти можеш в неї зайти, вкрай складно вийти, але потім, якщо ти розпочнеш миттєво знову це, ця історія не дуже проста. Путін цього не хоче. Окрім того, Путін вже буде тоді двічі агресором. І це остаточно поховає його сподівання знову стати рукопотисканим, знову сісти за стіл з першими особами світу. І скільки він після цього не демонстрував готовність зупинити війну, якщо він зірве зараз всі домовленості, то винуватцем буде вважатися Путін, і це послабить його позиції, а він цього теж не дуже хоче. Тому тягне, тягне, шукає момент, намагається знайти його, чекає провокації з боку Сполучених Штатів або України, або хоче вигадати цю провокацію. Звісно, Україні вигідні будь-які ускладнення у нашого ворога. Але Путін це не лише добре розуміє, тому буде робити все можливе і неможливе для того, щоб уникнути припинення бойових дій і щоб все ж таки до кінця року дотиснути Україну до капітуляції. Він в це вірить, щиро вірить. Це щось таке, як релігійний фанатизм. До речі, вірить він на базі того, що росіяни просуваються і далі, а Зеленський не займається мобілізацією. І в ЗСУ є величезна нестача особового складу. Наші вороги це теж знають. Це ні для кого не є таємниця. Там саме тому на всіх останніх Рамштайнах до Зеленського зверталися з вимогою зайнятися мобілізацією наші партнери. До речі, він їм всім це обіцяв. Ну, обіцяти Володимир Олександрович вміє талановито, а от виконувати тут щось не склалося. Так от, все це розуміє і Путін, і Зеленський. Але Путін і Зеленський ще розуміє одну річ. Вони бачать модель поведінки Трампа. І вони бачать, що Трампу подобаються не лише гучні заяви та бути тріумфатором, а й принцип жорстких санкцій з глобальним медійним розголосом. Особливо, коли це б'є, наприклад, не лише по Росії, а по її партнерах, а також по її союзниках, наприклад, по глобальному півдню. І тут Трамп може спровокувати Путіна на різку відмову домовлятися, тільки щоб вдарити за це санкціями, мита, чим чимось максимально сильно, так, щоб в Кремлі аж, ну, скажімо, почали скиглити. І потім вже примусити для припинення вогню. Тому всі зараз розуміють, що відбувається. Але, ще раз кажу, ситуація дуже нестабільна. І в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що Трампу потрібно саме припинення вогню. Все інше ляже на плечі України і Європи. Домовленості, виписування конфігурації, реалізація їх, відновлення країни, безпекові гарантії. Деякі будуть дані Сполученими Штатами, але реалізовувати будуть все наші партнери в Європі. І тут важливо, хто і про що з ними будуть домовлятися. Бо як домовлятися з Зеленським, європейці вже бачать і щось не дуже палають інтересом. Саме тому вони вимагають після припинення вогню, саме після припинення вогню, вибори, щоб змінилася влада і щоб до влади в Україні прийшли, скоріш за все, більш адекватні, прагматичні і бажано налаштовані на співпрацю з Європою люди, ті, які будуть не лише щось обіцяти, а ще й робити, і змінювати ситуацію на краще для України. А те, що на краще для України, буде краще і для Європи. Тому слідкуємо уважно за всіми процесами і розуміємо, що відбувається. За гучними заявами ховаються багато процесів, які ви не бачите. Про них я і розповідаю. Сподіваюсь, що вам це стало корисним. І ви не забули після цього, як отримали інформацію, підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео і бути активними. Дякую, що ви це робите, і дякую, що ви підтримуєте ЗСУ, тому що сьогодні головна парадигма, в якій живе країна, те або в ЗСУ, або для ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є Україна. Не буде ЗСУ, навіть капітуляції не буде, України не буде. Тому тримаємося, допомагаємо ЗСУ, і все буде Україна. Па-па.